Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Привіт, з вами Віктор Колбанцев, канал Майдан Громадський контроль. Сьогодні ми з Олександром Білоусом перебуваємо на вулиці Смоленській, 6, де знаходиться наше КНІСЕ, де ми сьогодні подали мою заяву про проведення судово товарознавчої експертизи щодо кілків садових. В принципі, як би з іншого боку, ми вже фактично, кажуть, маємо декілька експертиз, які на нашу користь, але нам треба до кінця поставити крапку взагалі у цій справі, і тому подали цю товарознавчу експертизу для того, щоб визначити конкретний код товару і щоб нам ще раз підтвердили, що це кілки чи ні. Як ви знаєте, і ми вже про це повідомляли, що одна з останніх експертиз, яку призначав пан Немеш, вона була на нашу користь, дійсно було визнано, що це кілки садові, а не піломатеріали. Я зараз передам слово Олександру, він як би декілька слів скаже сам про цю експертизу і чому саме ми ще подали сьогодні до КНІСЕ.
Доброго дня. Ну, був ознайомлений у слідчого з експертизою НДКЦ, це МВД установа, де на нашу користь було проведено експертизу дослідну, що це є такий виріб. От. Ну, ми погодились з Віктором Володимировичем подати ще одну експертизу, що це вже буде четверта експертиза до КНІСЕ Київського, щоб вже остаточну крапку поставити у цій справі. Вже воно, вибачте, всіх дістало. От, щоб вже пора кінчати це діло, бо що тут уже дослідувати, вже нема сили, ні часу, ні, да, ні коштів.
Ну і не коштів.
Зараз змушені працювати у таксі, бо наша славна СБУ, прокуратура Черкаської області зупинила повністю бізнес. Ну, от, таким чином уже будемо йти до перемоги ще цією експертизою. Хай, може, цей вже їм буде остаточно, щоб вони зрозуміли, що біле є біле, а чорне то чорне.
Пане Олександр, на сьогоднішній день, наскільки я так розумію, вони зупинили ваше виробництво. Тут ви фактично вже рік не працюєте. Які збитки так задані?
А я не знаю, як порахувати, да.
Якщо дивитися, наприклад, по тому обороту, який у вас був.
Ну, оборот був десь приблизно біля 5 мільйонів гривень річно, ну, він збільшився кожного року. От, це можна рахувати це все діло. А от, і по завершенню справи, чим, мабуть, ми і займемось. От, що по ці збитки треба враховувати.
Ну, а сам
Як порахувати здоров'я, то що да, відібрали, скоро забрала в результаті цих дій наших органів.
відібрали.
От, як це порахувати?
Ну, крім того, наскільки мені відомо, сам контракт був на 200 тисяч.
200 тисяч контракт був, який зірваний, як і в мене, так і в болгарській сторони зірваний. Не допоставив він так само цю продукцію до Франції. От. Як поставити збитки транспортної компанії? От. Ну, тут можна рахувати і рахувати, чим і ближайшим часом займемося.
Ну, наскільки я так розумію, що крім цих збитків, как би, є збитки такі морального плану, мається на увазі. Те, що ви вже казали, що ви в лікарні перебували, і тривалий час, я кажу, була певна у вас депресія, те, що ви не могли взагалі нічого робити.
Так.
Хоча Зеленський нам обіцяв, що СБУ не буде, я кажу, чіпати підприємців. Але ж ми бачимо, все це розходиться з ділом повністю. Ну нічого, так що, друзі, ми йдемо до перемоги. Перемога дуже важка, але ж ви розумієте, що на сьогоднішній день втратив не тільки пан Олександр, його партнери, а також втратила держава. Вона втратила податків, ну, я так думаю, що на велику суму, да, пан Олександр?
Ну, треба рахувати. Зараз я зараз періодично отримую листи з штрафами з налогової інспекції.
Якщо так от по прошлому році. Угу.
Тобто заплатити штрафи, не своєчасно подані податки, там ЄСВ і т.с. А платити мені по факту немає чим, тому що бізнес стоїть. Розумієте? Тобто одна установа мене судить ні за що. Вже чотирма експертизами практично признано, що то воно. От. А друга установа мені ще штрафи. Така в нас держава, вибачте. Тобто, може, до когось це дійде вже нарешті.
Ну, шановні, ми бачимо те, що на сьогоднішній день сама держава робить, як кажуть, той сук, на якому вона сидить. Боляче, але до перемоги, друзі. До зустрічі на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.